Йоу, трейдери, хочу розібрати тему мінусів і показати свої найбільші мінуси на DEX, які в мене були за останній час. Я підібрав 8 монет і зараз швиденько я по ним пробіжусь, покажу від найбільшого до найменшого мінуса, також поділюся тими нововведеннями, які я увів, щоб в принципі таких сильних мінусів не було. І стартуємо ми з монети Зої. Монета Зої, можна побачити графік, загальний мінус по ній мінус 3700 доларів. На жаль, тут не прогружаються точки входу, але суть проблеми була в тому, що я починав на перелоях набирати, усередняти, усередняти, усередняти в очікуванні, що ціна піде вверх. І коли мене, в принципі, пускали, випускали, можна було вийти в невеликий мінус, десь в мінус 700 доларів на той момент. Я не виходив, бо думаю, так, маємо піти вверх, бо типу, як монета з мільйонною капіталізацією буде так багато падати. І що ми бачимо в ітозі? Монета впала до капіталізації 10 тисяч, де я вже просто покрив її там такі мінуса величезні, і загалом в мене вийшло 0,35 ефіру на руки, а я ввійшов десь близько півтора, може два ефіра набрав на цих всіх падіннях, і загалом в мене вийшов мінус 3700 доларів. Це найбільший мінус за весь час. Тут було багато помилок. Помилка була в тому, що я усередняв ту позицію, яка без волатильності падала вниз, і також можна було її закрити вже, тобто помилок було достатньо. Наступна монета ось ця. Я її перескальплював, починав лудити, тому що як я типу не правий, як там монета не може піти вверх. Хоча вона випускала і давала знову ж таки заробити. І набрався на цьому падінні, випускали в БУ, міг вийти в БУ. Ні, дочекався, доусріднив знов на перелой, закрив добре тут частину, і хоча б це врятувало чуть-чуть ситуацію. Але я думаю, ага, монета так сильно падає, зараз точно піде вверх і буде іксувати, так як в мене стоїть десь ось тут. І як ми бачимо, нікуди вона не пішла. Я наусереднявся, раз зайшов, другий, третій, потім тут закрив мінус, великий мінус. Ну, добравши точніше позу внизу, вона пішла вверх, і я закрив мінус. По факту потім знову почав лудити, тому що як, ну, типу, я мушу заробити на цій монеті, як я буду втрачати. І це, коротше, зіграло рокову теж роль, і я закрив мінус 2200 доларів. Це другий по самому великому мінусі. Зої, ось ця монета і наступна монета TAP. Третя монета, помилки всі ті самі. Почалося різке падіння, почалося усереднення. Зайшов одним ордером, типу на перелой, зайшов тут. Потім на наступний перелой зайшов. Тут можна було навіть фіксувати в плюс на цьому імпульсі, але ж ні. Потім почав усередняти, усередняти і загалом все закрив тут. Після мого закриття пішов памп, і я ще одну частину пози все ж закрив на цьому рості, хоча б невеличкий плюс. І загалом можемо побачити, що мінус 2200 доларів. Тобто загалом плюс-мінус такий самий, як попередній. А наступна монета Коро. Ситуація ідентична до монети Зої.
Ми просто падали, укатували вниз без будь-якого відкату. Я очікував, що буде імпульс. Він ще зараз навіть може піти, це таке, типу, ринок просто довго, але це вже не моя ситуація. І якщо б я не зафіксував мінус по 15 тисяч капіталізації, зараз би було ще мінус 50% до наявної позиції. А так, виходить, я розвернув трошки ціну покупкою, вона пампанулася, і я почав розпродувати. В принципі, чуть-чуть зекономив коштів, ну дуже трошки. Загалом мінус 1800 доларів. Наступна монета Simple. Знову середньо, на кожен перелой я входив, хоча достатньо було зайти два рази отут і далі просто сидіти. А я почав входити на кожен перелой. В даному випадку я міг зафіксити мінус 500 доларів, я пам'ятаю, в цьому діапазоні, але ж ні. Хочеться завжди заробити, хочеться бути правим. І загалом результат ми бачимо мінус 1800 доларів. Наступна монета DUMP. Ситуація така ж сама, ідентична. Набирав ось це все падіння. Зафіксував я якраз на самому низу. Монету не прогружає тут взагалі. Ось тут я зафіксував, монета укатала далі вниз чуть-чуть, і потім пішов памп. Цей памп відбувся буквально за 2 години. Тобто ось цей діапазон 7 днів, типу це тільки ось це. Я сидів в мінусі буквально 30 днів десь. І як я зафіксував позицію, через 2 дні пішов там, грубо кажучи, ріст. Ріст пішов на 700%, що можна було ще й навіть заробити. Ну, таке буває, маркетмейкер все бачить, адмін монети бачив всі транзакції. І тільки я розгрузився, він собі розвернув вверх. Такі бувають ситуації, обідно, обідно, але це досвід і на цьому я вчуся. Мінус 1300. Це один зі старих мінусів, він відбувся буквально 2-3 місяці тому, да, десь, грубо кажучи, 80 днів тому це відбулося. На той момент це було боляче, зараз це вже сприймається як звичайний робочий мінус. Наступна монета GME. Ситуація така ж самісінька, тобто ми можемо замітити те, що всі ці монети однакову помилку мають: усереднення і торгівля те, що вже не має потенціалу, те, що просто укатує. Хоча, зважаючи, наприклад, на цю монету GME, вона давала імпульси і вона давала волатильність, можна було нормально заробляти 50-70% тейки. Але ж ні, я набирав, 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 очікував, що піде памп і я закрию там 500%. Як бачимо, нікуди воно не пішло, я просто в мінусах залишився і закрив я десь ось тут її, десь отут, коли було пробиття, вже я її закрив і воно спричинило далі такий ріст. Мінус 887 доларів, не так багато, бо ордер був все ж невеликий, але все одно мінус 800 доларів. І остання ситуація така мінусова, де я втратив мінус 868 доларів, це монета Такер. Монета нова, виглядала скамова, була волатильність, поскальпив, заробив раз, заробив другий і подумав, що да, зараз буде теж відкат, можна буде взяти 100% тейк. Зайшов на перелой, все по системі, все супер, вхід був нічим не поганий, не доусереднював, нічого не цей, і монета просто укатала на мінус 90%. Все.
З мого ордера позиції ми можемо бачити, зайшов на 0.35, закрив на 0.037. Впало в 10 разів. Щоб монета відросла в БУ, ну це треба було сидіти 1100%. Потім ми бачимо цей відкат, але правильніше ж дочекатися розвороту, взяти ось тут і посидіти вже по тренду. Але ж ні, хочеться типа іксів і от такі от помилки. Тому загалом показав всі найбільші мінуса. Тут, звісно, не буде все плюсове, як буває день плюсовий, так і мінусовий. Просто якщо все ж старатися робити правильно, контролювати ризик або ставити обмеження, там, наприклад, не сидіти довго в позиції, максимум 2 дні, і не буде таких сильних мінусів. Тобто можна фіксувати мінус 500, мінус 700, це те, що можна відбити в межах одного дня. А ось такі мінуси, як Зої, мінус 3,5 тисячі там, чи 3700, воно відбувається доволі довго і такі удари досить сильні. Тому, щоб такого не було, я рекомендую кожному, якщо і усереднювати, то на малейшому рості закривати мінус, який дозволяє. Наприклад, ви тут доусереднили, пішов ріст там 50%, краще позу закрити, а не чекати, що от я вийду без убиток. А краще закрити мінус 1000, ніж потім дивитися на мінус 5000. От. Це так само працює і для споту, і для інших ринків. Тобто ідентична ситуація. Це я розібрав всі свої найбільші мінуси, і можна зробити висновки тому, що монети, які йдуть по тренду вниз, вони завжди будуть йти далі вниз. І навіть якщо вони випустять, це дуже довго. Тобто сидіти місяцями, чекати, що вдруг випустять, ну воно того не вартує.
Дякую за перегляд, надіюсь, це комусь збереже кошти. Якщо відео сподобалось, постав лайк. На все добре.